Віталій Баталій шахів грає проти Лдейн. А Нідерланди, рейтинг 1876. І ми граємо з ним староіндійку. Хоп. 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 Хіп. Хоп. І поїхали цього пішака штовхати. Відкриваємо лінію. Дивився відос про гру по чорним полям. Від цього Бронштейна. Там щось схоже було. Але от так, от якщо він зараз 2-0 піде, погано буде. Не слухає мене суперник. Капабланка казав, що це найгірше, що може бути біля короля. Такі чорні поля дуже прослабляються. This is найгірше. З іншого боку, да, ось він. Поки у нього є чорнопольник, який тримає оці поля чорні, у нього, в принципі, все sehr good. Ну, не sehr good. Плюс-мінус good. Підковернем цього пішака, ну. Так от. За 5 тепер кінь мене не стане, да. Розумію, розумію. Слон є. От Е5 у нас класне поле, і через нього зазвичай треба якось фігури свої прокидувати. Але одна, друга, третя фігура може стати сюди. Яку поставити, не ясно поки. Поки не ясно. Давай, поки я не дам йому білі поля, щоб цей кінь стояв собі, а він хоче з'їсти пішака. Ну, я не думаю, що це для тебе так буде добре. Зазвичай пішачка D6 жертвують, вам так кажу, як є. Чому? Тому що я думав спочатку слона, але він може і це нормально мінятись так, але я не хочу. Я хочу спокійненько підійти фігурами. Зараз, як мінімум, підвисає на h3. Хоча це. Ну ж, я шах дам, мені. Я не гордий. Я, любчику мій, не гордий.
Є час, хвилина 40, подумай ти. Під кінець. Іду сюди, то зараз ляпну і програю. В такій класній позиції. Висить мат на h2. Бити ти не встигаєш. Повертати пішака. Встигаєш. Я б'ю конем. Кінь F3 зіграєш. І що? Не знаю. Зіграєш ти зіграєш. Все рівно слабкий король. Understand me? My friend. My dear friend. Далі я хочу Да, це понятно. Це все ясно. Далі я так розумію, що він буде слона включати. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Я тоді просто сюди відійду. Ні, так от. Ні, це щось, чуваче. Ти ляпнув, звісно. Це щось ти ляпнув. З іншого боку. Це майже мат. Але це не мат. Ідея в тому, що у нас слон сюди. Я хотів вдарити, він б'є конем, ми конем мат не ставимо. Але я все рівно так зіграю. 30 секунд собі залишив. Бий турою. Ой, сам собі кажу, бий турою. Бий слон. А, ти так вирішив. Ух ти. Поспішив трохи. Чомусь.
Да, поспішив, точно поспішив. Я щось і забув, що і кінь тут б'є. Так буває, подумаєш, спочатку довго, а потім часу все рівно ж не вистачає все тут думати. Зараз буде шахувати мені цей тип. Буде мене мучити. Цього коня сюди або сюди. Ні, так. Ні, так то так. My dear friend. Where do you live? А він ж б'є. Ну він не бачить. Міг просто тупо забрати. Я б тупо програв. Розумієш? Але я виграв. Фух. 67 на 78. Отримаєш класну позицію. Виграну. Проводиш класну атаку. Красавчик. Зіваєш в один хід. Програєш просто потім. Так. Помилився я, да? Була вже тактика. Ну окей. Брати не можна, тому що шах і мат по чорним полям. Король G1. Кінь H3 вже було. Комп'ютер показує одне й те саме. Ну. Нащо повторювати? Ферзь G3. Знову ж таки, брати не можна, мат по чорним полям. З іншого боку, ну добре, комп'ютерний варіант подивимося F4. Кінь G4, кінь F3, кінь E3, кінь Е. Ні, ну це вже таке. Кінь D1, це вже просто форсований варіант, це йде форсаж. Думав, ти мені покажеш добивання якесь. GH3 треба було просто. А, він міг взяти. Міг взяти. Так. Тут пішаком треба було. Він віддав чорнопольника захисника, і тут трохи. А, ні. Тут же захищено, що ти. Тут безнадійно. Кінь же захищений. Я ж вже подумав, що я вже тут шахую, і кінь не захищений. Нема тут нічого. У білих, да.
Ферзь G2. Мату нема, але просто матеріал забирається. Ну, а суперник віддав ферзя і туру. Тоже непогано.